Далі статичні вправи. Перша вправа – поза лева. Стаємо рачки. Ось я поки що стану до вас обличчям. Розкриваємо максимально рота, витягаємо язика і, напружуючи м'язи обличчя і шиї, на хвилину, навіть більше, до трьох-п'яти хвилин заклякаємо в цій позі, в цій позиції. При цьому стараємося не перенапружувати м'язи спини. Тобто ось стали, ось м'язи не напружені спини, так? Відкрили рота, висунули язик, напружили м'язи мімічні та шиї. Ось так це може виглядати збоку. Ось я стою рачки, розслабив спину, можна навіть порухати нею так, ось так знизити плечима тощо, щоб перевірити, що не напружено. Підняли трошки голову, відкрили рота, висунули язик і напружили м'язи мімічні та шиї. І стоїмо в такій позі, радіємо, <laughs> знімаємо відосик на TikTok. Якось так. Так прикольно робити з дітьми. Вони, в принципі, це, цю вправу сприймають як гру. І там можуть бігати довкола, сідати там на вас, а ви все, ви тримаєте свою позу. Ось це положення. Е, відчуттям, якого ми досягаємо, потім, коли вже припиняємо цю вправу, є таке, знаєте, приємне тепло отут у мімічних м'язах, у шиї, така легка стомленість. Оце критерій того, що правильно виконали завдання чи вправу.